Коли хочеш щось приготувати смачненьке, але без заморочок, цей пиріг підійде в самий раз. На дно форми, в якій будемо випікати пиріг, викладаємо картоплю. Картоплю беріть середню, ближче до дрібної. Добре її миємо і відварюємо до готовності. Поки вариться картопля, фарш нарізаємо одну велику цибулю, солимо, перчимо. Якщо фарш густий, додаємо трохи водички. Все гарно перемішуємо і швиденько робимо заливку. В величеньку миску розбиваємо 5 яєць. Трохи збиваємо виделкою, наливаємо молоко і солимо. Добре перемішали і відклали в сторону. Сир натираємо на крупній терці. Помідори нарізаємо тонкими брусочками. Беремо чайну ложку паприки і чайну ложку суміші з помідор, сушеного часнику і базиліку. Варену картоплю викладаємо у форму, топчемо її топчалкою для картоплі і посипаємо сумішю спецій. І виливаємо приблизно третю частину молочної суміші, це для того, щоб картопля не була суха. І так трохи рівномірно розподіляємо по формі. Викладаємо фарш, розрівнюємо, трохи проколюємо виделкою, викладаємо помідори і заливаємо останньою заливкою. Цього разу у мене пиріг заповнив форму до самих країв. Але я вам не раджу так робити, беріть ємність поглибше. Ставимо у розігріту духовку на 30 хвилин. Потім посипаємо сиром і печемо ще 15 хвилин. Ось і все, наш смачний ситний пиріг чи запіканка по-селянськи готова. Смачного! І якщо вам сподобався рецепт, ставте лайк, підписуйтесь на канал і тисніть на дзвоник, щоб не пропустити наступні відео.